Дружина не провокує сексуальну близькість сама. Мені принизливо про це говорити з нею. Дивіться, тут можуть бути дві основні гілки для роздумів. Перший варіант – це фізіологічні причини. Вона має іншу зовсім сексуальну конституцію, ніж у вас, і вона не хоче сексу так часто, як його хочете ви. Або, наприклад, секс не є для неї супервеликим джерелом задоволення. Я розумію, що цю думку багатьом чоловікам дуже складно сприйняти, але якщо чоловік дивився порнографію і він думає, що в ліжку з жінкою от воно все так само відбувається і вона так само буде отримувати задоволення, як я бачив у цих фільмах 18+, то зрозуміло, що для жінки такий секс не є приємним, він їй не подобається, вона намагається його всіляко уникати. І чоловік, який споживав тільки такий контент, він не може для неї бути гарним коханцем, тому що він не розуміє, як працює природа жіночого збудження, і якби для неї секс був джерелом задоволення, логічно, що вона хотіла б його частіше. Друга гілка, над якою можна тут порозмірковувати, полягає в тому, що для кожної жінки секс – це продовження емоційного зв'язку. І якщо на рівні емоційного зв'язку в неї накопичилися певні образи, розчарування, в неї є певні очікування, які не реалізовуються, якщо між чоловіком і жінкою виникає купа непорозумінь і купа складних моментів, якщо атмосфера між вами емоційно дуже слабка, то для неї, навіть якщо вона фізіологічно вже хоче сексу і вона має в цьому потребу, то їй складно отримувати задоволення від нього саме з вами, тому що у неї по відношенню до вас купа негативних емоцій. І тут, якщо ви хочете налагодити сексуальне життя з дружиною, в першу чергу потрібно розібратися з тими проблемами і невирішеними питаннями, які є між вами на рівні емоційного зв'язку, і тільки коли ви їх вирішите, ви тоді зможете налагодити і інтимну близькість. У мене в школі є курс, який називається «4 ролі». Ми там пояснюємо, вчимо чоловіків, що для дружини важливі у вас 4 головних напрямки. Це який ви друг, який ви коханець, який ви забезпечувач і який ви захисник. І ось там, на цьому курсі, роль друга і роль коханця, вона між собою дуже сильно пов'язана, тому що якщо чоловік не є гарним другом, він не може бути гарним коханцем. І ці ролі, вони між собою дуже сильно мають такий сильний зв'язок. І якщо ви хочете на практиці навчитися, як для своєї дружини бути гарним чоловіком у всіх цих чотирьох ролях і як з нею будувати гарний емоційний зв'язок, і як опанувати певні навички і напрямок в розвитку як коханець, задля того, щоб sекs для неї теж був джерелом задоволення, то ви можете подивитися інформацію у мене в збережених сторіс про це навчання або подивитися його під цим відео. І побачимося з вами на цьому курсі, якщо раптом вам актуально це навчитися на практиці робити.